У який міф про виживання люди вірять через фільми, але він насправді може вас убити в реальному житті. Опинитися після корабельної аварії на острові, збудувати човен і спробувати втекти з острова, щоб знайти цивілізацію. Так, ну по-перше, у воді надто багато всього, що може вас убити, а по-друге, для рятувальників ви стаєте значно менш помітними, тож завжди залишайтесь на острові, якщо вже так сталося. Цей міф, мабуть, з'явився через те, що історії про корабельні аварії старші, ніж моторизовані літальні апарати чи координовані системи моніторингу. Значить, до ХХ століття, якщо ви не були достатньо важливою персоною, щоб вас шукати, вам або доводилось будувати пліт, або приймати, що ви будете жити на острові дуже і дуже довго. Та й загалом, ті, хто тоді зазнавав корабельної аварії, зазвичай самі були моряками і часто мали хоча б мінімальні знання про те, як орієнтуватися в морі. Цього було достатньо, щоб дістатися до іншого острова, який, можливо, був заселений. Якщо ви коли-небудь опинитесь в місцевості, де водяться змії, то створюйте якомога більше шуму. Більшість людей хоче уникати змій, тому вони тримаються тихо, але повірте, вони бояться вас більше, ніж ви їх. Говоріть голосно, тупайте, але, звісно ж, стежте очима і вухами за будь-якими сусідами, яким не подобається ваша присутність. Це також стосується і місцевості, де водяться ведмеді. Шум дає їм зрозуміти, що ви наближаєтесь, щоб не налякати їх раптово. Я живу просто в самому центрі території, де водяться ведмеді, і частину минулого літа я мала проблеми з машиною. Найшвидший шлях додому після вечірньої зміни – їхати велосипедом крізь темний ліс близько 10 кілометрів. Дороги тут огинають ліс, тому шлях дорогами значно довший. У мене був найяскравіший налобний ліхтар, усі сигнальні вогні та блютуз-колонка, яку я вмикала майже на повну гучність. Що б там у тому лісі не було, я хотіла, щоб воно знало. Я їду гучно і швидко, і хай якнайраніше мене воно почує. Часто, коли я заїжджала на пішохідні містки через луки, бачила відблиски очей цілих груп тварин, розкиданих по всій галявині, які просто на мене дивились. Зазвичай це були койоти. І не раз це були великі, здебільшого байдужі ведмеді. Хоча зазвичай вони бродять нічними вулицями містечка. Витягувати кулю із тіла. І у фільмах це роблять завжди, але це дурна маніпуляція без реальних показань, яка може тільки нашкодити, кажу вам як лікар з приймального відділення. Моя дружина проходила медичну резидентуру в складному районі Чикаго і казала, що кулі у людях залишаються постійно. Вони навіть це назвали гранульома південного району. І ще ось ця постійна загадка у фільмах, коли людині б'ють по голові і вона прокидається через кілька годин, мов усе нормально. Якщо ви були непритомні так довго, є великий шанс, що у вас ушкодження мозку. Це точно, у середній школі якось я впала на дерев'яні скалки і потрапила до приймального відділення. Це навіть була секція для менш серйозних випадків. Вони повитягали кілька скалок із нижньої частини моєї стопи, зробили рентген, знайшли ще, зробили додаткові уколи в підошву і витягли ще. Вони втомилися і зрештою покликали круту лікарку з приймального відділення. І вона сказала: "О, давайте залишимо просто решту, нічого страшного. Колись раніше я працювала з бездомними, і я у нього залишила кулю, і все нормально". Тож, коли я згадую ті скалки в нозі, думаю про те, що десь ходить чоловік, сподіваюся, він досі живий, із кулею всередині.
Так, зараз буде рознос по фактам. Перше, висмоктувати зміїну отруту. Отрута надто швидко потрапляє в кров, а висмоктування додає бактерій і погіршує рану. Друге, їсти сніг, щоб втамувати спрагу. Сніг знижує температуру тіла, ризикуючи викликати переохолодження, тож спершу його розтопіть. Третє, розтирати обмороження. Тертя руйнує тканини через крихітні кристали льоду та погіршує стан. І ще одне, орієнтуватися по моху. Мох росте там, де волога, а не лише на півночі, тому ви можете заблукати. Переходити річку у вузькому місці. Повірте, вузькі місця часто мають швидшу і глибшу воду, а ширші і мілкіші ділянки вони безпечніші. Передостаннє, тонучі люди кричать і махають руками. Повірте, реальні жертви тонуть тихо, тіло пріоритизує дихання, а не крик. І останнє, ховатися в теплому тілі тварини. Якщо вже так трапилося, що ви під час хуртовини десь в лісі біля туші, то не треба в ній ховатися, вона швидко стане мокрою і холодною, а щоб її очистити, повірте, треба буде важко і довго попотіти. Не робіть цього. Вам не потрібно чекати 24 години, щоб повідомити про зниклу людину. Якщо ви думаєте, що хтось зник, одразу зробіть заяву. Чим швидше зареєстровано повідомлення, тим більше шансів, що людину знайдуть. І особливо, якщо це дитина. Зниклі діти перебувають у найбільшому ризику в перші 24 години, особливо якщо їх викрали. У 76% випадків убивств при викраденні дітей жертва була мертва протягом перших 3 годин. 88,5% що в перші 24 години. Тож думайте. Що вживання алкоголю вас зігріває. Насправді алкоголь лише змушує тепло виходити на поверхню тіла, через що вам здається, що ви зігріваєтесь, але при цьому ваша внутрішня температура реально падає. Можливо, це вже сам по собі міф, але ніколи не носіть чорний, якщо хочете сховатись вночі. Це те, чому мене навчили у війську. Краще використовувати темніший сірий або коричневий. Оскільки чорний – це відсутність світла, він виділяє ваш силует при слабкому освітленні, наприклад, у світлі повного місяця. Міф, що потрібно економити воду в пустелі. Люди помирали від зневоднення, маючи при собі воду, тому що вони намагались її берегти. Любі слухачі, напишіть у коментарях, в який фільмовий лайфхак виживання ви колись вірили. Буде цікаво перевірити, скільки ж нас таких. І поки ви пишете, не забудьте натиснути лайк, бо у цьому відео ми взагалі-то рятуємо ваше життя. Можливо, колись вам це знадобиться. Не дай Бог, звісно. І обов'язково, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там зовсім інший контент, який не дублюється на Ютубі. А ми слухаємо далі. Ховатися під мостом під час торнадо. Насправді простір під естакадою працює як воронка, підсилюючи силу вітру. Краще знайти низину або дренажний рів, лягти на землю і прикрити голову від уламків, що будуть летіти. Ходити кудись, якщо ти загубився в дикій місцевості. Якщо хтось знає, де ти мав бути і коли мав повернутися, то залишайся на місці, щоб рятувальники могли тебе знайти. Тікати від алігатора зигзагами. Так, так треба робити, тільки якщо ти хочеш дати йому ще більше шансів тебе зловити. Тож, друже, просто біжи прямо, вони швидкі, але лише на коротких дистанціях. Швидко втомлюються. Ну, взагалі-то алігатори рідко женуться за людьми. Якщо вони промахнулись під час першого ривка і ти побіг, вони вирішують, що ти взагалі не їжа і не загроза, вони просто повернуться у воду.
У мене була легка черепно-мозкова травма, і я навіть не знепритомнів тоді, я не втрачав свідомості, але це змінило моє життя. У мене судоми, порушення мовлення, проблеми з рухом, запаморочення і ще багато всього. Тож повірте, після такого ви точно не підскочите і не побіжите далі. Коли почався набряк, я взагалі не міг ходити місяць. Тікати від ведмедя. У фільмах це показують, але в реальності все значно гірше і дуже швидко. Так, ведмеді неймовірно швидкі, і лізти на дерева теж здебільшого не допоможе. Тож ваша найкраща тактика – поставити щось між собою і ведмедем, хоча б якусь перешкоду знайти, і ходити навколо, якщо він підійде до вас, ніби ховатись. Коли я йду в похід із друзями, я завжди ношу з собою револьвер. Якщо ми зустрінемо ведмедя, пау-пау-пау, один постріл у коліно друга, і ведмідь уже переключається на нього, а я втечу. Якщо ти не надзвичайно далеко від цивілізації, то не треба їсти сумнівну їжу. Це популяризувалось у шоу «Людина проти дикої природи» та на подібних. Протягом кількох днів, на які в тебе має бути бодай трохи власної їжі, їсти взагалі не обов'язково. Так, радість від цього невелика, але якщо ти маєш воду, то все окей. І точно не варто їсти те, чим ти можеш отруїтися. Міф про те, що ти можеш просто піти кудись у глухий дикий ліс і реально прожити там більше кількох днів, не померши від зневоднення, голоду, холоду, хижаків і всього іншого. Треба планувати, брати із собою спорядження і реально вміти виживати, якщо ти йдеш туди сам або навіть удвох. Перебувати так глибоко в лісі самому – це не те саме, що кемпінг. І так, ти можеш мати намети, все таке, але ти все одно мусиш знати, що робити, якщо в тебе цього немає, або воно намокло, або щось пішло не так. Пити власну сечу не допоможе уникнути смерті від спраги. Навпаки, це робить тебе ще більш зневодненим, бо в сечі є солі та мінерали, які тіло виводить. Я колишній військовий моряк, і нас навчили абсолютно однозначно ніколи не одягати рятувальний жилет, перебуваючи всередині судна, яке рухається або знаходиться на воді. Якщо судно тоне, ти всередині, то вода активує автоматичне надування жилета і тебе затисне під стелею тиском води та повітря. І ти не зможеш ні здути жилет, ні зняти його, тому кожного разу, коли я бачу у фільмах моряків у жилетах під палубою, я аж здригаюся. І те саме, коли в літаках стюардеси наказують усім надягти жилети перед тим, як покинути літак, що приводнився. Морська вода в літаку, ти в жилеті. Просто сподівайся, що літак добре буде триматися на поверхні, бо інакше ти потонеш придавлений до стелі. А що там по стрибкам у воду з надутим жилетом? Повірте, це може закінчитися переломом шиї, і жоден фільм цього не пояснює, хоча треба було б. У багатьох фільмах і серіалах персонажі успішно чинять опір або дають відсіч грабіжнику. Але запам'ятайте, просто віддайте грьобаний гаманець. Базова самооборона – це добре для впевненості і знання кількох корисних рухів на крайній випадок, але не має значення, чи ти Тайсон у своїй найкращій формі чи ні, вуличне насильство зовсім не таке, як структуровані тренування.
Їжа. Загалом люди сильно недооцінюють, як мало їжі їх оточує. Я чув статистику, що в кожному місті США є приблизно 4 дні їжі в сумі у магазинах, вдома, у ресторанах на кожну людину. Я працював у двох супермаркетах і бачив, як швидко полиці порожніють і скільки вантажівок щодня приїжджає з поповненням. І частина найзвичніших продуктів, які привозять фурами, їде понад 8 тисяч кілометрів. І люди також неправильно уявляють, скільки їжі їм потрібно, щоб прожити рік. А це на хвилиночку приблизно 900 кілограмів для людини вагою близько 90 кілограмів на одну людину. У ситуаціях виживання голод і насильство через голод дуже серйозні ризики. Любі слухачі, дякую, що додивились до кінця. Якщо це відео хоч трохи розвіяло ваші фільмові ілюзії і уберегло від дурощів, які в кіно працюють, а в житті ні, то поставте лайк і підпишіться. І ще на хвильку вас затримую. Я є в телеграмі. Там я частіше на зв'язку і можу реагувати на всі ваші історії, питання швидше, ніж тут. Якщо хочете бути ближче до всіх оновлень, то приєднуйтесь. Побачимося з вами там і у новому відео. Тож до зустрічі!